Такого я від тебе не очікувала, Антоне. Як ти міг нас усіх підставити? Через тебе ми жебраки. Віка стиснула кулаки і збуджено ходила по кімнаті. А який чорт тебе за ногу смикнув кинути всі справи і побігти оплачувати путівку просто зараз? Не можна було потерпіти, коли я повернуся додому і спокійно дочекатися грошей, гнівно кинув Антон. Я ж тобі не казав, що гроші в мене в кишені. Я казав, що скоро мене підвищать і дадуть солідну премію. Антон нервово сидів у кріслі і розламував зубочистку. Ну, і де твоє підвищення? Підвищили його. Ну-ну, звільнили тебе, а не підвищили, посміхнулася Віка і встала навпроти чоловіка. От скажи мені на милість, як можна переплутати звільнення з підвищенням? У тебе зовсім погано з головою, чи ти тільки прикидаєшся? Кохана, звідки я міг знати? Учора мій шеф звільнив свого заступника, а його місце він мені давно обіцяв. Антон почав виправдовуватися. Коли він уранці сказав, що йому треба зі мною серйозно поговорити, я подумав, що йдеться саме про моє підвищення. Антон жбурнув перелякану зубочистку і почухав шию. Хто ж знав, що він викличе мене, щоб повідомити, що взагалі закриває весь наш напрямок і розпускає весь колектив. Я цього точно не очікував. І тому, не дочекавшись розмови з начальником, ти зателефонував мені, щоб я якомога швидше купила путівку, обурено запитала Віка. Вікусю, мене нарешті підвищать і виплатять премію. Перед новою посадою треба як слід набратися сил, знайди чудову путівку, візьмемо гроші з заначки. Дружина передражнила чоловіка, точно повторивши його слова. Ну що, Антошо, ось я наслухалася твоїх вологих рожевих мрій і оплатила нам готель на всі гроші, що в нас були. А тепер давай мені свою премію, щоб я оплатила квитки і купила їжу синові. У мене в гаманці тільки п'ятсот гривень залишилося. Віка демонстративно витягнула руку. Давай гроші, Антошо.
Які ще гроші на квитки? Антон зі здивуванням подивився на дружину. Ага, значить, питання, що їстиме наш син, коли повернеться від бабусі, тебе не хвилює. А про квитки відразу запитав, фиркнула Віка. Антоне, мені вистачило тільки на готель. Квитки я не купувала. І тепер, щоб путівка не згоріла, нам потрібно встигнути до завтрашнього вечора оплатити квитки. Віка підійшла до вікна і з тривогою подивилась на сумне похмуре небо. У сенсі? Вигукнув Антон. Ти що, витратила двісті тисяч тільки на готель? Чоловік встав і пронизливо подивився на дружину. Я знайшла найкращий готель на острові. Була гаряча пропозиція. У моменті була знижка п'ятдесят відсотків. Я що, по-твоєму, думатиму? Звісно, я оплатила. Віка відвернулася і втупилася у вікно. Ну ти й курка, зовсім мізків немає. Ти що, не могла мені хоча б зателефонувати порадитися? Антон схопився за голову. Що, складно було взяти в руки телефон і зателефонувати? Антоне, ти мені сам сказав купити путівку. Твої слова були. Що ти до мене пристав? Краще скажи мені, де твої виплати за звільнення? Віка відчинила вікно і наповнила напружену вітальню свіжим травневим повітрям. Які виплати за звільнення, Віко? Ще рік тому мені шеф сказав відкрити І П. І я працював із ним як індивідуальний підприємець. Жодних виплат не буде. Антон важко зітхнув і повернувся в крісло. Ти хоч розумієш, як ти мене своїм довгим язиком підставив? Нас усіх підставив. Віка сперлася на підвіконня і колючим поглядом подивилася на чоловіка. Через твою дурість мені нічим годувати сина. Нічим. Скільки тобі разів казати, що не можна говорити гоп, поки не перестрибнеш. Ну, не можна, Антошо, ніяк не можна. Якого рожна ти взагалі мені зателефонував і сказав, що тебе підвищать і ще й грошей дадуть?
Ти що, не міг спочатку дізнатися все, нормально поговорити з керівником і тільки потім мені вже щось говорити? Віка ображено стиснула губи. Як ми тепер будемо? Готель безповоротний. Я не можу повернути гроші. Мені їх ніхто не віддасть. Віка заплакала і закрила обличчя руками. Отже, будемо її перепродавати. Я зараз обдзвоню всіх друзів, а ти й виклади оголошення в інтернеті. Антон рішуче взяв телефон. Брате, привіт! Як справи? Слухай, в мене є класна путівка, райський острів, шикарний готель. Антон почав обдзвонювати друзів. Ні, ми самі не можемо поїхати. Запитуєш, коли виліт? Через два дні. Антон нервово смикав по столу, розмовляючи з товаришами. Ні, квитки у вартість не входять, але там шикарний готель. Він без знижки коштував чотириста тисяч гривень, а зі знижкою всього двісті. Ми вирвали його за найкращою ціною. Ура! Нікіта погодився поїхати зі своєю дівчиною. Антон схопився з крісла після години виснажливих розмов і радісно обійняв заплакану Віку, яка сиділа на підвіконні і викладала оголошення. Ну, слава Богу, а то я вже собі місця не знаходила. Віка притулилася до чоловіка. Ніколи більше не говори так упевнено про те, у чому ти не до кінця впевнений, лагідно додала жінка. На цьому можна було б закінчити історію, але найцікавіше і сталося саме далі. Кажуть, що нескінченні лише дві речі – Всесвіт і людська дурість. Віка готувала вечерю і дивилася смішну передачу. Антон розмовляв із сином, який гостював у його батьків. Раптом Антону передзвонив товариш Микита, який якраз і збирався перекупити путівку. «Віко, це як розуміти?» Антон простягнув Віці телефон. «Дивись, наш готель на іншому сайті коштує без усяких знижок сто сімдесят тисяч гривень. А я Нікіті запропонував зі знижкою за двісті. Віка витерла руки і обережно взяла телефон. Справді, сто сімдесят.
Віка, тебе розвели як лохушку. Антон голосно грюкнув по стіні рукою. Готель без знижки коштує дешевше, ніж ти купила зі знижкою. Ти хоч знаєш, що я зараз вислухав від Микити? Я дивом із ним не посварився, а він один із моїх найкращих друзів. Я з ним зі школи дружу. Антон вирвав телефон із рук ошелешеної дружини. Якби ти не сказав мені те, що не повинен був говорити, я взагалі б не купила цю путівку. Віка кинула в чоловіка рушник, і сварка пішла по другому колу. Якщо ти завтра не знайдеш гроші на квитки і нам на життя, до мене взагалі не підходь. Я через тебе стала злиденною. На які гроші я буду піклуватися про сина? Через тебе мені зараз нічим годувати дитину. Віка в гніві пішла в спальню. Спиш сьогодні у вітальні. Сама шукай гроші, або ми більше не сім'я, закричав Антон і грюкнув дверима так, що зверху посипалася штукатурка. Наступного дня, щоб не перетинатися з чоловіком, Віка прокинулася першою. Жінка швидко зібралася і вирушила в зал. Перед тренуванням дружина відправила чоловікові повідомлення з гострим нагадуванням залізно знайти до вечора хоча б двісті тисяч гривень. Прочитавши повідомлення, Антон злісно жбурнув телефон на крісло і почав сканувати квартиру на предмет того, щоб можна було вигідно продати. Годину Антон кружляв кімнатами, поки не натрапив у шафі дружини на її шубу, яку він подарував їй кілька років тому, коли у нього було все добре з грошима. А що? Непоганий варіант. Зараз травень, і до зими їй шуба точно не знадобиться. Я її за п'ятсот тисяч купував. Тисяч за триста я її точно продам. Антон уважно крутив у руках хутряний виріб. А якщо Віка добре поводитиметься, то восени я куплю їй нову шубу. Антон відкрив комп'ютер і знайшов адресу ломбарду, який скуповував дорогі хутряні вироби.
Так, ну за цю шкуру я більше ста сорока штук тобі не дам. Власниця ломбарду в стильному синьому піджаку суворо подивилася на Антона поверх окулярів. Як сто сорок тисяч? Вигукнув Антон. Я її за півмільйона купував два роки тому. Вона не може так упасти в ціні. Може чи не може, але це тобі потрібні грошики. Жінка недбало кинула шубу на прилавок. Не хочеш – не продавай. Справа твоя. Якби ти прийшов восени, я б, може, тисяч десять чи п'ятнадцять накинула б зверху. Але зараз, влітку, вона мені взагалі не потрібна. Я ж не збираюся вирушати в Арктику, щоб переконатися, що лід не тоне. Власниця ломбарду усміхнулася. Я взагалі думаю, що і за сто сорок тисяч я її не візьму. Найімовірніше, жінка хотіла ще щось додати, але Антон її перебив. Продаю, продаю, сто сорок тисяч, різко вимовив чоловік. Ну, ось і славненько. Я знала, що ти погодишся. Люди, яким конче потрібні гроші, мої найулюбленіші клієнти. Власниця ломбарду відрахувала Антону сто сорок тисяч гривень. У цей час Віка судорожно переглядала різні сайти з підробітками. Вона нещодавно вийшла з декрету і планувала влаштуватися на роботу тільки влітку. Дві години пошуку і жодного законного методу. Щоб за день заробити хоча б сто тисяч гривень. І як люди живуть? Віка зітхнула і закрила телефон. На що ми купимо квитки? На які гроші я тепер буду годувати сина? Із сумними думками Віка вийшла з кав'ярні і попрямувала в бік будинку. Коли Віка проходила повз банк, внутрішній голос тихо й ненав'язливо прошепотів. Вікусю, давай зараз швиденько оформимо кредитик. сто п'ятдесят тисяч тобі дадуть без жодних довідок про доходи. Ми з цими грошиками підемо в букмекерську контору і зробимо ставочку. У сенсі. Віка зупинилася і прислухалася до внутрішнього голосу.
Ставочка твоя зайде, ти отримаєш на руки триста тисяч, сто п'ятдесят тисяч віддаси банку, а сто п'ятдесят тисяч принесеш додому. Тобі і на квитки вистачить, і ще на життя залишиться тисяч тридцять. А що? Звучить як план. Удача завжди на моєму боці. Чому б і не спробувати? Тим паче, моє чуття мене жодного разу не підводило, подумала Віка і попрямувала в бік банку. Я минулого тижня виграла пробник парфумів у торговому центрі, і в інтернеті мені надіслали безкоштовне запрошення в салон краси. Я фартова. Цього разу мені теж пощастить. Віка відчинила двері відділення. Добрий день. А на яку команду можна зробити ставку, щоб у разі виграшу отримати одразу вдвічі більше? Віка привітно подивилася на адміністратора букмекерської контори. Зараз буде волейбол, хокей і бокс. Ось ці матчі вам підійдуть. Адміністраторка вказала на табло і виділила зеленим кольором три гри. Бокс і хокей – занадто грубі види спорту. Не люблю їх. А ось волейбол... Я в дитинстві любила грати у волейбол із батьком, подумала про себе Віка. Сто п'ятдесят тисяч на волейбол, Віка простягнула гроші. Віка вийшла на вулицю. Сонце боляче сліпило в очі, у жінки неприємно дзвеніло у вухах, від тривоги паморочилося в голові. Віка насилу усвідомлювала, що вона тепер не тільки має знайти гроші на квитки, а ще й винна банку. Віка в розгубленості блукала вулицями міста, поки не натрапила на затишний сквер. Кинувшись на лавочку, жінка заплакала. За що мені все це? За що мені таке невезіння? Він же мені сам сказав купувати путівку. Я ні в чому не винна. Віка машинально колупала нігтем лавку і неуважно дивилася на перехожих, які проходили повз. Кохана, я знайшов гроші. Все добре. Ми летимо на острів. Вікторія прочитала повідомлення від чоловіка.
Антоне, будь ласка, тільки не лайся. Увійшовши на кухню, дружина обережно почала розмову. А що лаятися то? Особисто я ось знайшов гроші – сто сорок тисяч гривень. Антон гордо помахав пачкою перед обличчям Віки. Ми зараз, як слід, відпочинемо, а потім я знайду роботу. І все буде краще, ніж зараз. Заживемо, як у казці, весело додав чоловік. Не заживемо, тихо всхлипнула Віка. Як це не заживемо, Віко? У чому річ? Антон запитально подивився на дружину. Антоне, я винна банку сто п'ятдесят тисяч. Віка сіла на стілець і заридала. Що це означає? Ти повинна банку. Антон завмер на місці. Що? Ти взяла кредит, щоб зробити ставку на спорт? І ставка не зайшла? Антон закричав не своїм голосом. Ти з глузду з'їхала. Антоне, я думала, що мені пощастить, злякано прошепотіла Віка. Клянуся, я не знала, що так буде. Пощастить? Ти цілком серйозно думала, що тобі пощастить? Антона пересмикнуло від злості. Хто бере кредит у банку, щоб зробити ставку? Коли Бог роздавав мізки, ти явно стояла не в тій черзі. Чоловік брудно вилаявся. І ти моя дружина. Я одружився з ось такою жінкою. Антон схопився за голову. Я одружений з жінкою, яка може легко піти в банк, взяти кредит і спустити всі гроші на ставках. Я хоча б здогадався продати твою шубу, яка тобі не потрібна влітку. Ось це нормальна фінансова грамотність, а не те, що ставка в неї, бачте, не зайшла. Антон знову вилаявся, на чому світ стоїть, лежить, ходить і тримається. Що ти зробив? Ти продав мою шубу за сто сорок тисяч. Вона ж півмільйона коштувала. Віка прибрала руки з заплаканого обличчя і обурено подивилась на чоловіка.
Мою шубу за півмільйона ти продав за сто сорок тисяч, і ти мені смієш дорікати. І це в тебе фінансова грамотність. Дружина з огидою подивилась на чоловіка. Я знайшов гроші, а ти вдруге їх загубила, вигукнув Антон. Ну як мені далі жити з такою жінкою, коли ти ось так, не моргнувши оком, спускаєш усі гроші в унітаз? Ти сам просив мене організувати цей чортів відпочинок. Це все ти, ти в усьому винен. Віка хотіла накинутись на чоловіка, але той зловив її руки. На гроші від продажу шуби ми купимо квитки і поїдемо на відпочинок. Коли повернемося, ти будеш спокійно виплачувати кредит із зарплати. Я теж знайду роботу. Крапка. Це не обговорюється. Чоловік сердито подивився на дружину. Я нікуди з тобою не поїду. Боги з цією путівкою втратили гроші і втратили. Ще більше грошей я втрачати не збираюся. Віка спробувала вирватися, але Антон міцно тримав її за руки. А гроші, які ти отримав за мою шубу, ти віддаси на кредит. Ось що не обговорюється, закричала Віка. Пішла ти, я нічого тобі не віддам. Антон схопив пачку купюр і вийшов із дому. Якщо ти купиш квитки, я з тобою розлучуся, на весь під'їзд крикнула Віка. Мільярд відсотків я так зроблю. Антон купив квитки. Віка навідріз відмовилась з ним їхати і тим більше відпускати з ним сина. Антон полетів один і чудово провів тиждень на березі моря. Повернувся він у порожню квартиру. За час його радісного відпочинку Віка не тільки не розмовляла з ним і не відповідала на його повідомлення. Жінка подала на розлучення, зібрала всі речі і з сином переїхала до матері. Антон кілька разів намагався з нею помиритися, але Віка його так і не пробачила. Віка вийшла на роботу і через півроку закрила кредит. Усю наступну зиму замість розкішної шуби вона проходила у звичайному пальто. Їй було холодно, незатишно, але жінка терпіла, чортихалася, проклинала колишнього чоловіка і терпіла. Антон знайшов нову роботу. Зараз у вихідні дні він бачиться з сином і активно шукає на сайтах знайомств собі нову дружину.
Віка теж перебуває в активному пошуку. Одного разу я обов'язково зустріну найкращу жінку, думає про себе Антон, уважно поглядаючи на всі боки в одному з барів. Мені пощастить, і я точно знайду собі найкращого чоловіка. Я ж фартова. Мені тільки один раз не пощастило. Віка відчайдушно гортає анкети на сайтах знайомств. Настав червень, але герої історії досі так нікого і не зустріли. У різних кінцях міста Віка й Антон дивляться на гарне літнє сонце і мріють про краще життя. А сонце мовчки дивиться на них у відповідь. Велике, яскраве сонце завжди однаково світить як усім розумним, так і всім дурним людям.